Є місця, які здаються непомітними на карті, але зберігають у собі велич століть. Боголюбове – це не просто маленьке село на Сумщині, це історія, що оживає крізь землю, спогади і відродження традицій. Вважається, що перша письмова згадка про Боголюбове датується тисяча сто вісімдесят п'ятим роком у пам'ятці «Слово о полку Ігоревім», де описується переправа дружини через річку Ворскол біля Боголюбового. Та все ж, за даними Інституту історії України НАН, перші згадки про село Боголюбове датуються тисяча триста дев'яносто дев'ятим роком. Неподалік цього села у серпні тисяча триста дев'яносто дев'ятого року відбулась історична битва на річці Ворскла між Золотою Ордою та Великим князівством Литовським. Ця битва увійшла в історію як одна з найбільш масових і кривавих битв епохи Середньовіччя. Вона перекреслила амбітні плани Вітовта, надовго позбавивши його можливості вести активну політику на Сході. Нищівна поразка у битві послабила також політичної позиції на міжнародній арені, стала однією з головних причин відновлення Польсько-Литовської унії. Йдеться у довідці Інституту історії України НАН.
Дехто говорить, ну а чому не знаходяться рицарі, чому не знаходяться обладунки, от, якщо тут була битва? Бо тоді зброя, вона і зараз трофей, а тоді тим більше меч, от, або облаштунки воїна, вони коштували не одне село і не одну е, душу людську. От. І після битви практично все підбиралося, все забиралося, е, бо це були трофеї, можна так сказати. Пам'ятки археологічні і археологічні артефакти, вони зустрічаються тут і часів Скіфії, і часів Скіфії. Потім зустрічається кераміка роменської культури, бандаригінської культури. Тут зустрічаються дуже часто. От, і це, ну, можна сказати, що основний такий е, Ну, можна сказати, що джерело інформації.
Ця земля пам'ятає часи скіфів, князів Київської Русі, козацькі походи.
Займалася цим Зарічнянська археологічна експедиція Академії Інституту археології Національної академії наук України. І в цьому шурфі були, можна сказати, останні п'ять років знайдені такі дуже символічні знахідки, які говорять, що тут уже жили люди в кам'яному столітті, і знахідки періоду бронзи, періоду, знову ж таки, заліза тут дуже часто знаходяться.
Археологічні розкопки відкрили Боголюбовому не одну таємницю. Серед знахідок старовинна кераміка, поховання юної дівчини та фігурка грифона, що за легендами охороняв скарби.
Ну, хтось говорить, що Семаргл, хтось, хтось говорить, що е, знову ж це грифон. Це знахідка, виріб з кістки, який датувався вченими тринадцятим століттям. Це період Київської Русі, можна так сказати. От, е, ця територія, ця територія і знахідки, вони свідчать про те, що е, за часів, знову ж таки, ранніх слов'ян, коли ще е, держава не окреслювалася централізована, а потім за часів Київської Русі, потім, знову ж таки, Чернігівська земля була як центр, то тут було поселення.
По-справжньому унікальною археологічною пам'яткою, що відкриває завісу над багатовіковою історією цього краю, є Кукуєве городище. Воно й дотепер зберігає сліди давніх цивілізацій та культурних шарів, що свідчать про значущість цього місця у минулому.
Коли ми, наприклад, читаємо списки Тактамиша, того самого, да, хана, і коли певні землі передавалися, наприклад, Великому князівству Литовському, яке мало кордон з Ордою, то тут якраз і згадується Кукуєве городище декілька разів. На цих курганах знаходилося городище, яке датується, знову ж таки, дванадцятим-тринадцятим століттям. Це, знову ж таки, говоримо, що це основна частина міста. Можна сказати, що це був останній бастіон. А кругом нижче цього городища знаходився посад, де жили селяни, ремісники. Знову ж таки, ті розкопки, які нам вдавалося вести, і ті знахідки говорять, що на, внизу від городища знаходилися, ну, великий елеватор. Ворскла, Ворсклиця, вони були тими артеріями, які давали можливість, знову ж таки, Збирати продукти. І отут у сучасному Боголюбовому знаходилася, можна сказати, що великий елеватор, перевалочна база. А воїни і знатні люди, вони жили саме у, так чи інакше, оцьому Кукуєвому городищі, де ми зараз бачимо вежу.
Довгий час село мало назву Зарічне, а у дві тисячі двадцять першому році Верховна Рада України прийняла постанову про перейменування села Зарічне на Боголюбове, аби відновити історичну пам'ять. Боголюбове не лише зберігає історію, а й оживляє її. У тому ж дві тисячі двадцять першому році тут відбувся унікальний фестиваль. Просто неба на городищі пройшла історична реконструкція битви на річці Ворскла. Гості фестивалю могли побачити справжній середньовічний табір, спробувати давні ремесла та відчути дух минулих століть. До слова, річка Ворскла, яка протікає через Боголюбове, є частиною Гетьманського національного природного парку. Річка є осередком біорізноманіття, де мешкають численні види риб, птахів та рослин. Тож фахівці національного парку прикладають усі зусилля для збереження цих унікальних ландшафтів.
Історичні відомості, які були при цьому, свідчили, що це був форпост європейської цивілізації. Я думаю, що Гетьманський національний парк, регіон Ворсклянсько-Тростянецький, Тростянецько-Ворсклянський, якраз і містить дуже цікаві ландшафти, і в тому числі долини річки Ворскли, яка підходить до історичних місць біля села Боголюбово. Боголюбово знаходиться на правому березі, і звідти відкриваються чудові краєвиди, і, напевне, ці місця, ці долини свого часу заливались, дуже широко заливались. І це є як екосистема дуже, досить така цікава з точки зору збереження біорізноманіття видового, як рослинного, так і тваринного світу. Але впадає Ворскла в Дніпро, і на протязі, протягом е, течії є певні е, природоохоронні території, які мають охоронний режим, і безпосередньо, ну, навіть стояло питання зариблення річки, в тому числі річки Ворскли, За прикладом були інші річки, і Десна, і Сейм. Але рекомендації науковців такі, що повинні б при зарибленні враховувати місцеву іхтіофауну.
Але пам'ять села – це не лише літописи та артефакти, це й розповіді його мешканців, передані від покоління до покоління.
У нас сусід був Толубенко, то він дуже багато розповідав старови... про старовину, яка відбувалася у цьому населеному пункті. Наприклад, він ще пам'ятав ті часи, коли хати стояли близько до річки Ворскли, і саме в цих хатах, тоді називався це хутір, жили козаки. А вище на пагорбі жили кріпаки, селяни. І вони всі підпорядковувались поміщикам Лісовицьким. І Лісовицькі часто ворогували із козаками. Вони не могли терпіти. Було декілька спроб закріпачити цих козаків. І от Толубенко не раз мені розповідав про те, як приїздили перші, робили розкопки. Це був тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. Приїжджали з великої столиці, дуже видатні професори. І він тоді, ще хлопчинка, бігав на розкопки після уроків. Уроки тоді школа була в Боголюбовому. І уявіть собі, що він тоді ще після уроків прибігав на ці розкопки і за п'ятдесят копійок в день копався і дивився. І оце він мені розказував про те, що розкопали землянку аж на городищі. Отому городищі, що там плато сто на чотириста метрів. І там розкопали навіть чугун велетенський, і там були луска від риби, ну, як наш сучасний старий карбованець або старий стара гривня, ота, що була у монетах.
Боголюбове – село з багатою історією, що нині активно відроджує свої традиції та культурну спадщину. Тут, на комунальному полі Тростянецької громади, другий рік поспіль розквітає лавандове поле. Цей проєкт реалізується підприємством «Ландшафтний парк Едем» з метою створення простору для відпочинку та релаксації місцевих жителів, ветеранів та майбутніх туристів. А віднедавна поруч із лавандовим полем розташували пасіку, яка стала невід'ємною частиною екосистеми проєкту. До речі, традиції бджільництва в Боголюбовому мають глибоке коріння. Ще в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках тут існували пасіки, які забезпечували місцевих жителів медом та іншими продуктами бджільництва. Поєднання історичної спадщини, природної краси та сучасних ініціатив робить Боголюбове привабливим місцем для туристів. Лавандове поле та пасіка не лише служать місцем відпочинку, а й мають потенціал стати центром екотуризму та культурних заходів.
Ми маємо надію, що Боголюбове у мирний час стане туристичною перлиною Тростянеччини, тому що там дуже гарні є краєвиди природні і дуже потужна історія. І, звичайно, ми хочемо цю історію розповісти не тільки мешканцям нашої громади, Сумщини, країни, а і будемо розповідати європейцям про те, що ця земля завжди була фортпостом, і вона відділяла весь цивілізований світ Європи від Орди. І зараз уже були початі перед війною роботи по створенню філії музейно-виставкового центру, в якому кожна знахідка розповідала свою мовчазну історію. І, звичайно, якби не війна, ми б уже там приймали туристів. Тим паче, що зараз там дуже гарне і красиве лавандове поле, яке підкреслює красу, неймовірну красу цих місць. А ще у нас є навіть більш амбітніші плани. Я думаю, що все в нас вийде, і ми створимо там навіть такий музей, який називатиметься «Музей під відкритим небом». І от уявіть собі, і стежинки, які ведуть до поселень, і е, різні інтерактивні зони, і, звичайно, безмежні краєвиди Боголюбова. Е, тому що земля з такою потужною історією, що б не траплялося в цьому житті, завжди відроджується.
Боголюбове – це історія, яку ще дописують. Тут кожен камінь, кожне дерево, кожна травинка – частина великої картини, що продовжує жити. А яким буде майбутнє цього села, залежить від нас.